Зараз ми вгамуємо біль у колінах. Вищі сили, скажіть, будь ласка, яка істинна причина болю у колінах, правому або лівому, або у двох колінах того, хто дивиться це відео? Так, біль постійна, вона завжди присутня, їде разом з вами завжди. Не припиняється біль колін. Так. Зараз ми знайдемо найстаршу карту. Ні. Заперечую, перекриваю. Більше нема ніякої причини, за якою мого глядача болять коліна. Коліна більше не болять. Буде так, буде так, буде так. Знімаю всю біль, болю більше нема. В колінах біль закінчується. Знімається вся біль в колінах. Глядача болі в колінах більше нема. Все. Коліна більше не болять. Буде так. Дякую за увагу.